Я Дмитро ПФІСТЕР, енергоменеджер Львівської міської територіальної громади. Вже понад 15 років ми є активними учасниками угоди мерів, Асоціації Energy Cities, впроваджуємо план дій сталого енергетичного розвитку та клімату, Green City Action Plan. Вже під час повномасштабного вторгнення отримали європейську енергетичну відзнаку та до 2050 року плануємо стати кліматично нейтральним містом. Разом з командою ми впроваджуємо амбітні та інноваційні проекти та працюємо над забезпеченням сталого та ефективного енергетичного розвитку нашої громади.
Великі проекти, які сьогодні в місті реалізовуються, це є і завод механіко-біологічної переробки. Ми працюємо по біогазу, ми рекультивовуємо полігон.
Цього року ми завершили спільний великий проект з Європейським інвестиційним банком. Ми закупили 10 низькопідлогових енергоефективних трамваїв. Ми рухаємося до того, щоб оновлювати рухомий склад, робити його більш енергоефективним, більш доступним і більш комфортним для наших містян.
Львів уже майже 10 років інвестує в енергоефективність і в покращення багатоквартирних будинків. Ми стоїмо біля одного з таких ОСББ, яке залучило кредитні кошти для того, щоб провести усі можливі роботи, які стосувалися модернізації системи опалення, вікон, фасаду.
Львівтеплоенерго було реалізовано проект будівництва індивідуальних теплових пунктів в Сихівському житловому масиві. На сьогоднішній день збудовано і працює 408 таких індивідуальних теплових пунктів.
Але яким ми бачимо майбутнє міста? Зрозуміло, що європейським, і не обговорюється, що вся наша міська інфраструктура має через 10 років відповідати євродирективам, але в той самий час ми маємо ті виклики, яких немає Європи. Ми не можемо сподіватися на один вид палива, само собою. Ми не можемо сподіватися на викопне паливо. Тобто це є дуже різні технології, поєднані в мережу, де одна може заступити іншу.
Впровадження енергоефективних технологій забезпечує зменшення використання енергетичних ресурсів та зменшення викидів СО2, що має вагомий позитивний економічний ефект. Декарбонізація покращує екологічну ситуацію, знижує рівень забруднення повітря та підвищує якість життя мешканців. Екологічно чисті громади привабливі для інвестицій, що сприяє стратегічному розвитку громади. Розвиток інфраструктури, впровадження відновлювальних джерел енергії, розумна мобільність, правильне поводження з відходами, озеленення, а також освіта та залученість мешканців сприяє стійкому та сталому розвитку громади. Саме так ми працюємо у Львові.